Привіт, ніхао, хаю-хай. Уявіть, що ви задрот хікан, у якого нема життя, та який пісяться від свого улюбленого айдола. Але раптом вас ісекайнули, і ви потрапляєте не у фентезійний світ з типовою зачіскою типовою ГГ, оточений гаремом тянок або кунів, а ніким іншим, як сином маминої, <clears throat> тобто дитиною айдола. Уявили? Молодці, бо саме про це сьогоднішнє аніме.
誰もが目を奪われてく君は。
На початку нам показують дуже трагічну історію. Лікар на ім'я Горо доглядає невиліковну хвору 12-річну дівчинку Саріну, яка мріє ісекайнутись в айдола або хоча б в родині айдола. Якщо ви не в темі, то айдоли — це такі дуже популярні азіатські тянки та куни, за якими всі пісяться кипятком. Особливо Саріна тащиться по айдолу Ай, в якої дуже дивні очі. Незабаром дівчинка закінчується, а Горо теж починає фанатіти від Ай. Можливо, залежність від айдолів передається повітряно-капельним шляхом. Через кілька років у клініку до Горо, яка розташована в якійсь глухій провінції, несподівано приїжджає зірка проекту «Вагітна в 16», тобто та сама Ай.
Ось це так поворот!
Зі своїм директором Ічіго, який когось мені дуже нагадує. Ай каже, що вагітна двійнею. Опаньки, думає наш доктор, а я теж хочу ісекайнутись. Тут дуже вчасно до нього ввечері нападає сталкер, лікар швиденько перелітає в інше тіло і опаньки. Цікаво, а воно завжди так працює? Так, який в мене там поверх? Упс, здається, щось пішло не так. Що ж, після ролика знову піду і ісекайнусь. А поки продовжуємо. Отже, у Ай народжуються близнюки з дивними очима, які майже все пам'ятають, але поки що шифруються. Айдол називає хлопчика Акваменом, ой, тобто Акваримом, або просто Аква, а дівчинку Рубі. З такими іменами вони явно скоро знову підуть ісекаїтись. Але життя айдола дуже важке і насичене, тому за малими доглядає директор Ічіго та його жінка Міяко. Міяко, м'яко кажучи, дуже не подобається прати пелюшки, тому вона вирішує продати інфу про дітей Ай жовтій пресі. Тю, там когось це ще дивує, ото вони наші новини не бачили.
У мене є два заступника, чотири з яких.
Але діти вирішують налякати дурепу і кажуть їй, що вони взагалі не діти, а боги. Тому Міяко в усе це вірить, а Рубі та Аква раптово відчувають один в одному свої минулі сутності. Ну, відчули те відчули, є більш важливі справи. Наприклад, хайпанути в тіктоці. На концерті мамці. Хайпують наші ісекайнуті так бадьоро, що вже зарікає і звуть на нормальну роботу. Так, стоп, я думав, що айдолам норм такі гроші платять, а це виявляється так, халтурка на фрілансі. Що ж, але не так сталося, як бажалося. Ай знімається у кіно, але в результаті майже всі сцени з нею вирізають, бо вона Занадто мила. Тяжко, ой, тяжко живеться айдолам. Але режисер кладе око на Акву, і ісекайнутий лікар почне робити серйозний бізнес. На зйомках малий взагалі показує, що він крутіший за Г'ю Джекмана. Далі з'являється новий персонаж Кана, і яка ж вона бісяча. Мабуть, тому що добре сидить на білому порошку.
Кокаїном.
Але робота є робота, тож Аква, Рубі та Кана знімаються в кіно та роблять Ай ще популярнішою. Тепер її навіть звуть зніматися в рекламі. Тобто спочатку ти співаєш, потім кіно, а потім реклама. Дивний кар'єрний шлях, вам не здається? Пізніше Аква та Рубі йдуть у дитячий садочок, де Аква намагається дізнатися вік Рубі у минулому житті. Йой, пацан, у мене для тебе є погані новини. Або хороші. Рубі відшучується, але наш Аква все більше косить під Ела з Десу Ноту. Далі нам розказують, що Рубі дуже боїться танців, але улюблений айдол допоміг здолати цей страх, бо вона так круто танцює. Трохи пізніше близнюки обговорюють своє народження, їх підслуховує Ай і дізнається, що вони взагалі вірять у непорочне зачаття. А далі йде драма. По-перше, близнюків таки є батько, і Ай зве його в гості подивитися на дітей. По-друге, нам показують флешбеки, з яких ми дізнаємось про складну долю айдола. Дитячий будинок, мати в тюрмі, непропрацьовані травми, думка про те, що життя – це суцільна брехня, і невміння висловлювати свою любов. Після драми починається ще більше драми. Додому до Ай приходить той самий фанат-маньяк, який кілька років тому ісекайнув лікаря, і робить айдолу зайву дірку в животі. Але Ай не розстраюється, каже дітям, що любить їх, і на цьому закінчується кінець аніме. Та ні, я стебуся, хоча Ай більш немає, залишаються Рубі та Аква, які ростуть і пізнають усю безжалісність коментів в інтернеті. А ще Аква все більше захоплюється детективною діяльністю та починає шукати того, хто навів маніяка на Ай.
Я обов'язково знайду тебе і знищу. Присягаюсь.
Проходить 10 років, Рубі намагається стати айдолом, але Аква проти цього, тому таємно заважає сестрі. Він відправляє від її імені відмови одним компаніям, розкопує неприємну інформацію про інші. Здається, він просто не хоче, щоб сестра почала співати у чомусь такому. А сам Аква весь цей час дуже багато зависав з тим самим режисером, щоб прокачати свої скіли та поступити до крутої старшої школи. У школі Аква та Рубі знову зустрічають ту саму бісячу дівчинку Кано.
О, а хіба ж це не...
Вона впадає за Аквою, а ще нам показують, що ісекайнутий лікар 4 роки ламав пароль на телефоні Ай, щоб нарешті вийти з її аккаунта в Телеграмі. Коли він нарешті його зламав, то знайшов там.
Та ну нафіг. Хоча знайшов там переписку з якимось режисером Кабурагі, від якого йому тепер дуже потрібно ДНК. Аква гуглить про минулі роботи цього Кабурагі, дізнається, що це тому що акторів обирали за зовнішністю. Він йде на зйомки, зустрічає там Кану, яка далі просить хлопця допомогти їй стати гарною акторкою, а не як оце.
This is disgusting. This is awful in every way.
Косплеїть Кіру, добуває ДНК Кабурагі та й взагалі підіймає серіал з колін. Вже після виходу серіалу Кабурагі помічає, що Аква чомусь схожа на Ай. Дійсно, чим же? Далі ми бачимо маленький флешбек, з якого дізнаємося, що ДНК-тест не співпав. А вже в теперішньому часі Аква продовжує розпитувати Кабурагі на тему матері. Режисер каже, що поділиться з Аквою інформацією, якщо той прийме участь у його шоу «Кохання зірками». Далі відбувається церемонія вступу у школи, де збирається купа юних селеб. Наприклад, дівчинка на ім'я Мінамі з дуже великими талантами, а також позашлюбна донька Орочимару Шираної. Аква одразу йде знайомитись зі змія дівчинкою, але виявляється, що вона вже його знає, а Рубі не знає, під чого тут дуже сильно бомбить. Вона йде до Міяку і питає, чого це вона ще не айдол. Все знову розрулює Аква, який вмикає силу свого ока і вмовляє Кану працювати з Рубі. А заодно оформлює на неї кредит на новий Xbox та примушує підписуватись на Anime4UA. Хоча нащо примушувати? Anime4UA – це телеграм-канал, на який хоче підписатися кожен справжній анімешник, адже в ньому постійно з'являються найсвіжіші новини зі світу аніме, сповіщення про вихід нових тайтлів та все таке. А ще там можна обговорити новинку та класику, похейтити ісекаї, культурно посперечатися та чимно довести опоненту, що він не правий. Тому підписуємося на канал і радимо його друзям. А ми повертаємось до наших айдолів. В наступних сценах Аква знімається в шоу, а Рубі та Кана обирають назву для гурту. Допомагає їм Міяку, яка приводить до дівчат мужика в плавках та з головою каченяти.
What?
Майже голий мужик змушує дівчат важко дихати і червоніти на фоні зеленого екрану. До речі, хочу подякувати авторам аніме за те, що спростили роботу з мемами, і тепер легко можна зробити ось так. Але врешті вони таки придумують назву гурту Бікомачі. Тим часом на зйомках шоу Аква знайомиться зі скромною дівчинкою Акане, яка не хайпувала і тому її мало показували на екрані. Під час спроб якось виділитись, Акане дряпає обличчя іншій учасниці шоу. Хитрі продюсери вставили цей момент у відео, і на дівчину посипалися водоспаду хейту з Твіттера. Хоча нічого нового, звичайнісінький день у соцмережах. Після цього вона вирішила ісекайнутися, напевне, що переродитися більш харизматичною, але їй заважає Аква. І тут настає, на мою думку, справді дуже драматичний момент, коли Акани всі підтримують.
Це, напевно, найдраматичніший епізод у першому сезоні аніме, як вважаєте? Далі всі учасники шоу об'єднуються в одного мегаучасника і створюють відео на підтримку Акане. В результаті Акане, яка, як виявляється, є ідеальним міміком, ідеально копіює Ай, щоб зіграти її роль на шоу. І як же це пафосно, Лілуш мене забери.
Ох, камери уже знімають?
Я офігів, Валера. Я офігів.
За кілька днів Аква запрошує Акану на поба, а ні, просто пограти в бейсбол. Але вже на зйомках фінальної серії шоу наш перероджений цілує Акане, від чого Кана. Далі пара вирішує, типу, як трохи позустрічатися, але суто для вигляду, щоб не розчаровувати фанатів. А Кабурагі каже, що тепер може видати Акві інфу про Ай. До речі, геніальний детектив тут не тільки Аква, але й Акане, яка по відео з Ай якось догадалася, що в неї була дитина. В наступних серіях нам розповідають історію Макіми, тобто Мема, тобто Мемчо, дівчинки з ріжками та відомої ютуберки, яка теж була на шоу. Вона розказує Акві, що дуже добре знається на айдолах. Той приводить її до Міяку, щоб вона додала дівчину до свіжого гурту Бікомачі, але дівчинка з ріжками виявляється мілфою з ріжками, бо їй вже 25. Її все одно беруть до гурту, і далі нам знову показують важке життя японських селеб. Але найцікавіше не це. Через деякий час Кацурагі зустрічається з Аквою в барі і розповідає, що на початку кар'єри Ай працювала в театрі Лалалей. Аква вирішує, що саме тоді його мати зустріла своє кохання, але детективний сюжет, як завжди в цьому аніме, дуже швидко закінчується і починається чергова історія з життя айдолів. У фіналі сезону нам показують, що гурт Бікомачі їде на фестиваль айдолів. Перед фестивалем до дівчат знову приходить мужик-качка, яким виявляється Аква.
Ось це так поворот!
На фестивалі всі машуть паличками, колір яких символізує учасниць, і Акана не бачить свого кольору. Але потім з'являється Аква і виражає свою підтримку всім. Да, хлопець явно збирає собі гарем. Закінчується перший сезон аніме тим, що персонажі звуть на зйомки серіалу «Токійський клинок, що розрізає айдолів». І на цьому, власне, все. Якщо робити якісь висновки, то можна сказати, що «Зіркове дитя» непогане і красиве аніме, як на мене. Але в ньому забагато відверто філерних сцен та епізодів. З одного боку, видно, що автори намагалися показати нюанси життя айдолів, з іншого, дуже мало уваги приділяється детективній складовій, пошуках вбивці Ай, таємниці переродження та іншим цікавим штукам. І набагато більше всякій Санта-Барбарі з тим, хто кого поцілував. Сподіваюся, у другому сезоні, який якраз зараз виходить, детективу буде побільше. А вам як все це? Пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на канал, на телеграм та діліться з друзями. І побачимося у наступному відео.